Нова економіка. Як відомо, світ змінився, і для людей, які не бажають прийняти цей факт, настануть найгірші часи. Але для тих, хто це розуміє, настане найкращий час. Протягом останнього століття ми спостерігали цікавий феномен. Розвиток корпорацій став звичайним явищем у суспільстві. Робота за наймом була безпечним і гідним способом існування для людини. Крок перший – вчитися в школі тому, як стати працівником за наймом. Крок другий – знайти компанію, яка візьме вас на роботу. Крок третій – попрацювати в цій компанії сорок років. Крок четвертий – піти на пенсію. В останні десятиліття обіцянка отримати винагороду від компанії за відданість і працьовитість стала міфом. Люди почали усвідомлювати, що їхня відданість компанії не дає їм жодних переваг. Простежується інша тенденція. Крок перший – вчитися в школі, щоб стати роботодавцем. Крок другий – знайти компанію, яка працевлаштує вас. Крок третій – протягом усієї кар'єри кожні три або п'ять років змінювати компанію з якихось політичних або економічних причин. Крок четвертий – відпрацювавши сорок років, виявити, що розмір пенсії не такий вже й великий, і тому продовжити працювати. Нині ми проходимо через найсерйозніші зміни за все наше існування. Ціле століття компанії платили людям зарплату за годину, за тиждень або за рік роботи. Зараз усе це глобально змінилося. Світ рухається в напрямку продуктивної економіки, і вона існує вже зараз. Ось що це означає. В майбутньому вам платитимуть тільки за продуктивність, вам більше не платитимуть за час. Офіціанти в харчовій промисловості вже працюють за цією схемою. Вони отримують зовсім невелику погодинну зарплату, як того вимагає закон. Насправді ж заробляють завдяки чайовим за якісь виконані роботи. Якщо ви подумки застосуєте подібну схему практично в кожній роботі у світі, ви зрозумієте картину майбутнього. Прибиральниця в готелі не отримуватиме погодинну оплату, їй платитимуть за кожен прибраний номер. Ось приклад з офісними працівниками. Річний заробіток людини дорівнює шістдесят тисяч доларів. Крок перший. Компанія знизить їй зарплату приблизно до п'ятдесяти тисяч доларів, оскільки зараз на ринку є люди, згодні працювати за меншу зарплату. Крок другий. Вони скоротять оклад приблизно до двадцяти тисяч доларів на рік. Крок третій. Вони повідомлять працівнику, що він може заробити ще тридцять тисяч доларів на рік, якщо зможе виконувати деякі місячні плани. Іншими словами, якщо він доб'ється встановлених показників, він отримає ще дві з половиною тисячі доларів на місяць. Це створює певний тиск, і компаніям це подобається. Якщо ви не виконуєте план, вони можуть заощадити навіть більше грошей. Якщо ви все-таки виконали встановлений план, вгадайте, що чекає вас в майбутньому. Вони підвищать планку. Якщо ви не суперпрофесіонал, з вами це обов'язково станеться. Якщо, звісно, ще не сталося. Подумайте про це. І так буде з будь-якою професією у світі. Еволюція вже почалася. Чому так відбувається? По-перше, це вигідніше для компаній. Вони отримують вищі результати, зазнавши менших втрат. По-друге, нова економіка вимагає менше людей. І тому в компаніях стає більше людей, ніж робочих місць.
Дозвольте мені пояснити, чому в новій економіці потрібно менше людей. Неймовірний розвиток технологій змінив усе. Понад сто років тому населення займалося сільським господарством. Сьогодні завдяки вражаючій активності частка сільського господарства становить менше одного відсотка, і фермерські професії зникли. Чи пам'ятаєте ви, що раніше, звертаючись до кол-центрів по роботі з клієнтами, ви розмовляли з живими людьми? Сьогодні вам доведеться спілкуватися з машинами, і професії оператора кол-центру вже практично не існує. Пам'ятаєте, як багато раніше було продавців у компаніях? Зараз люди замовляють в більшості онлайн. У ті вакансії продавців зникли. Пам'ятаєте відеопрокати, де працювали люди? Зараз люди дивляться фільми по портативних та планшетних пристроях, а ті посади також зникли. Я обожнюю книжки, але користуються можливістю відвідати місцеві книжкові магазини. Невдовзі вони стануть історією, а разом з ними і вакансії, які пропонують ці магазини. Я можу продовжувати в цьому дусі практично про будь-яку професію у світі. Технології та продуктивність поступово ліквідовують робочі місця, і ми ніяк не можемо перешкодити цьому процесу. Насправді, він навпаки набуває дедалі більшого розмаху. Якщо ви все ще сподіваєтесь, що економіка прийде в норму і ці робочі місця з'являться знову, не чекайте. Вони не повернуться. Так само, як свого часу діти фермерів пішли з сільського господарства в інші напрямки. Люди, зайняті в професіях старої економіки, будуть змушені змінити рід своїх занять, щоб вижити. Їм все ж доведеться усвідомити реальність і шукати нові робочі місця.